Ніна Микитенко, так, качка, да, відгадали зразу. Щось давай друге, Ніночка. Чи вже будемо завершувати, дівчатка, пишіть. Котра година там, так, це 9:12 минут, 9:12, значить, у нас ще трішки часу є. Ніна Микитенко, так, качка. <clears throat> Ще можна загадати загадочку якусь. Поки Ніна напише, ми почекаємо. 25 людей. Дякую. Провіряйте, будь ласка, лайчики, прожимайте, хто забувся. В правому кутку внизу сердечка нажимаємо, бо щось не бачу, щоб бігли ні одного разу. Ніна Микитенко, так. Що то за витвір, що ні чоловік, ні звір, а вуса має? Що то за витвір, що ні чоловік, ні звір, а вуса має? Бабуся Галя, Таня Редмі, доброго ранку, тихого, спокійного дня. Ще і кави можна попити, Оля пише. Да, <laughs> Оля пригоща кавою. Давайте, дівчатка, до кави. Олю, ти там як вийдеш, я тоді зразу завершу. Таня Редмі, кабак. Може, можливо, да. Це відповідь на загадку Ніни. Ще раз повторю, що то за витвір, що не чоловік, не звір, а вуса має. Ой, зараз Ніна напише. Оля, добре, Таня. Інна Майстер, я посуд ніяк не домию, а з вашими загадками. Ага, <laughs> що ж ти хотіла, Інна? На два фронти работаєш, і посуду, і в стрімі. <laughs> Кавун Таня Редмі пише. Інна Майстер, виноград. Тут варіантів багато. Бабуся Галя, я пропустила, бо перевіряла внучки читання. Ні, це не овочі і не фрукти. Ніна підказує, що це не овочі і не фрукти. А для бабусі Галі я повторю загадку, бо вона відлучалася. Що то за витвір, що ні чоловік, не звір, а вуса має? Зараз всі уроки на завтра треба перевірити. Добре, бабусю. Провіряємо уроки. <laughs> Інна Майстер, сом.
Ви з какої області? Полтава, Олександр Бутков. Ні, не Полтава. А ти з якої області, з якого міста? Ти з какої області? Полтава? Ні. Бабуся Галя має вуса, рак, виноград. Ніна Микитенко. Ні, не сум. Таня Редмі, яка цікава загадка, так. Я із Харкова, Олександр, а я з Кропивницького, Олександр, Кіровоградська область. Ілля, а що ти, Таню, думаєш? Люба вийде. Да, щось в мене так внутрішній голос підказує, що вечором вийде. Ніна Микитенко, не чоловік і не звір. Олександр, а. Танюша Редмі, мітла. <laughs> Може, й мітла. Надя Вільхова, дим. Можливо, й дим, да. Щас Ніночка напише, хто відгадав. Ніна Микитенко, ні, не дим. <laughs> Ще версії які. Які ще версії будемо, значить, зараз продовжувати відгадувати.